Давайте я вам покажу бібліотеки, ну саме цю бібліотеку в центрі North York. Е, адже ми часто ходимо туди, дітям дуже подобається. І з малявкою, у мене є півторарічна ще малявка. М, Є розваги, в принципі, для, на кожен вік. Тут всякі там м'ячики котять дітки, е, є е, куточок для вообще, вообще дуже малесеньких. <clears throat> Дітки себе дуже зручно почувають, дуже комфортно, всі граються. Батьки ходять е, з колясочками, ось тут малесенькі, різні є розвиваючі ігри, книжечки так само посортовані, тут маленькі, там більші. Ну, це, напевно, в принципі, як і в всіх бібліотеках. Е, ще що дуже класно є, що тут є комп'ютери, і можна сідати, працювати, роздрукувати. Хоча сьогодні він не працював, ну, тим не менше, принтер. Але комп'ютери є, і вони, ну, звичайно, що інтернет є, і можна гратися, і працювати. Тобто дітки граються, ви працюєте. Є ще зона для більших діток, де тут є магнітні різні трубки, їх можна, ну, будь-що придумувати, столики, де є, можна дженга є, гра, ну і інше.